Напередодні Нового року на Сумщині відбувся третій етап двадцять п'ятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Участь у ньому взяли сто шістдесят учнів від третього по одинадцятий клас із двадцяти восьми територіальних громад Сумщини. З них дев'ять учасників із Шосткинської громади. Серед переможців – одинадцятикласник Шосткинської школи номер один Данило Лакоза. Для нього це не перший досвід у цьому конкурсі.
У цьому році я посів перше місце на міському етапі і от друге місце на обласному. Ну, але друге місце це по балам, а взагалі у мене був перший результат.
Конкурс пропонує учасникам складні та сучасні завдання з української мови, що вимагають знань з різних галузей.
Зокрема, такі складні завдання, як добрати українські відповідники до слів, які вже, ну, досить часто вживаються у повсякденному мовленні, але вони є запозиченими. От, написати твір, і на все це виділялося три години. Ми писали в укритті з відеонаглядом, і тому, звісно ж, були певні складнощі.
Данило підкреслив важливість правильного вживання української мови, очищення її від суржику та русизмів.
Звісно, ми, нам треба намагатися українську мову очищувати, можна так сказати. От, але головне, щоб, ну, не образити людину, якщо ти навіть їй там щось порадиш, по-інакшому сказати. Ну і дійсно є такі випадки, коли чуєш і прям ріже вухо. От, тому можна просто порадити людині, і щоб вона це дізналася і вживала у своєму мовленні.
На запитання про улюблені українські відповідники до іншомовних слів хлопець навів кілька цікавих прикладів.
Наприклад, відповідник сучасному слову, тому ж самому лайфхак, там хитрик, є такі слова, або дедлайн, реченець.
Данило також розповів про своє ставлення до змін в українському правописі.
Сучасні зміни, вони стосуються правопису от дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, там є нюанси, які можна говорити і так, і так. Є якісь сталі вже норми, ну, зокрема, це проєкт, і там деякі спрощення в написанні іншомовних частинок. От, написання фемінітивів зараз досить популярним стає.
Данило Лакоза бере участь у конкурсі з п'ятого класу, але цього року вперше досяг перемоги на обласному етапі. Він висловив подяку своїй вчительці Інні Анатолівні Андрущенко за підготовку та підтримку. Окрім Данила, призове місце на конкурсі завоювала учениця десятого класу Шосткинської школи номер сім Марія Ревенок.